Привіт, малята! Вже середина осені. Дні коротші, ночі довші, холоднішає. Відгадайте загадки і скажіть, про кого я вам сьогодні розповідатиму. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі, від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Так, це вовк. Хто на своїй голові ліс носить? Це олень. Бачите, які в нього роги? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежибока, у барлозі гріє боки. Це ведмідь. Нам потрібні голки для шиття. А кому потрібні голки для життя? Їжачкові. Отже, поговоримо сьогодні про диких тварин і як вони готуються до зими. Але спочатку повторимо, хто чим живиться. Отже, хижаки. Лисиця, тигр, вовк їдять м'ясо інших тварин. Олень не хижак. Травоїдні тваринки – заєць, миша, олень живляться травкою, лисиця не травоїдна. Всеїдні тваринки – ведмідь, їжак, кабан їдять все, що сподобається, а вовк не всеїдний, він хижак. Молодці малята! З настанням осені звірі починають готуватись до зими. Білки на зиму запасають в своїх дуплах горіхи, жолуді, шишки, на гілках дерев розвішують і сушать гриби. У білки літнє хутро до зими стає довшим, густішим і сірим, а коли шубка сіра, то її важко помітити на деревах серед гілок. Лісові миші збирають і ховають жолуді та насіння різних рослин у норі або у дуплах повалених дерев. Миша полівка, кріт, хом'як збирають у своїх зимових коморах близько 5 кілограмів зерна, а бобри роблять запаси з гілок та стовбурів дерев у воді біля своїх домівок. У середині осені багато звірів відростає густа пухнаста шерсть, вона змінюється її забарвлення. У зайця до зими шубка стає сірою, менш помітною на білому снігу.
Їжак, бурий ведмідь, борсук – ці тваринки за літо запасають під шкірою багато жиру і залягають в зимову сплячку. Ведмідь хоч і впадає в сплячку, але прокидається інколи, щоб поїсти. Буває, ведмедеві не вистачає осінніх запасів, голод виганяє його з барлоги. Ведмідь стає шатуном і злобним хижим звіром. Зустріч для людини з таким хижаком небезпечна. Але й доля шатуна ведмідя може також закінчитись. Шатун гине від виснаження. Хто робить запаси на зиму? Вовк – ні, олень – ні, лісова миша – так, їжак – так. Хто залягає в сплячку? Хом'як, барсук, кріт і лисиця не впадають в сплячку. Хто не робить запаси на зиму? Не роблять запас лось, бобер, лісова миша, білки запаси роблять на зиму. Впадають в сплячку. Хто? Борсук – ні, ведмідь, хом'як та їжачок. Що відбувається з настанням холодів у горностая, зайця та білочки? Вони змінюють колір шубки. А яка тваринка зайва? Олень, бо він травоїдний, а всі інші хижаки. А хто тепер травоїдний? Заєць, миша, олень травоїдні, лисичка хижак. Хто всеїдний? Тобто все їдять. Це ведмідь, їжак, кабан, а вовк – це хижа тваринка. Чудово попрацювали! Дякую вам за увагу. Я з вами не прощаюся.